В мене таке питання до тебе, Хас. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, що дорожче, остання версія телефону або перша версія?
Так. Ну, значить, дивися, в мене зараз моя остання версія телефону, вона, я розумію, що вона по прайсу дорожча, але серцю моєму мила і дорожча, звісно, моя перша Сіменс М35, яким я футбол грав і горіхи лупив отак.
Так. Ти як мама, якої питають, яка твоя дитина улюблена, знаєш? <laughs> В мене всі однакові.
<laughs> Так.
Виявляється, реальність може здивувати. Наприклад, перший айфон можна продати за шалені кошти, аж за 7 мільйонів гривень.
Ого.
Ще раз, 7 мільйонів гривень.
Ого.
Тобто вартість першої моделі наразі перевищує останню в 100 разів. І це, до речі, не єдине, що може здивувати.
Так, слухайте, взагалі, мені здається, в світі люди активно купують і продають старі гаджети. Звісно, цінні не всі, втім, за деякі можна отримати кругленьку суму. Про які телефони йдеться, дивимось разом далі.
Колекцію мобільних телефонів Дмитра Ліщини зараз оцінюють у щонайменше за 400 тисяч гривень. Унікальні та популярні моделі колекціонер зберігає у спеціальній шафі. Перші мобілки та лімітовані моделі – це те, за чим зараз буквально ганяються покупці на онлайн-аукціонах з усього світу. Але чому?
Ось це перший телефон, з якого почалась моя колекція. Це мій власний телефон Nokia 3310, який не вбиваємий, який можна кинути і з ним нічого не трапиться.
Це найстаріший телефон в колекції, простий і недорогий мобільний випустили у 2000 році. Він міг пережити падіння на асфальт і тримав заряд близько 11 днів. Про телефон ходили легенди, що ним горіхи можна колоти. У соцмережах моделі присвячена ціла серія мемів та перевірок на міцність від перших ютуб-блогерів. Такий телефон з коробкою та зарядним пристроєм зараз можна продати за 17 тисяч гривень.
Він у мене був в ідеальному стані, трішки собака погризла, але все ще замінити акумулятор і буде працювати.
А вже цей телефон красувався в руках Джейсона Стейтема у фільмі «Адреналін». Тож Nokia 8820 була помічена у стрічці «Джон Вік», де головну роль зіграв Кіану Рівз. На момент виходу телефон з кіно у 2008-му коштував шалених грошей – близько 7 тисяч гривень. Продати Nokia 8820 зараз можна за 170 тисяч гривень. Проте цей телефон в колекції не найдорожчий. Перший iPhone, саме він на вагу золота. На іноземних інтернет-аукціонах його продають за більш ніж 5 мільйонів гривень, а запакована модель пішла з молотка за майже 7 мільйонів гривень.
Перший iPhone – це Також телефон емоція. Зараз 16-й iPhone коштує 1500 доларів. Але перший у гарному стані як коштував від 1500 доларів, так з часом він буде коштувати ще дорожче.
І це не дивно, адже тоді, у 2007 році, перший iPhone спричинив справжню революцію у світі мобільних технологій. Стів Джобс запропонував абсолютно новий вигляд телефонів. Він зробив ставку на відсутність кнопок, і це спрацювало. Перший iPhone купили більш ніж мільйон людей. У чергах за новими моделями цього телефону досі стоять днями.
На жаль, ми можемо продати лише один телефон на клієнта.
Перший iPhone придбали і зірки Голлівуду Періс Хілтон, Ліндсі Лохан, Опра Вінфрі. До того ж, ним користувався Білл Гейтс. А ще в колекції Дмитра є Motorola Aura. Цей телефон випустили в лімітованій версії, і на весь світ їх всього лише 2000 екземплярів.
Дуже хотілося, щоб моя колекція з часом оцінювалася ще дорожче. Багато хто вкладається в біткоін, а багато хто вкладається в телефон також, бо вони не дешевше з часом, а тільки дорожче стають.